Нескорена країна, що не стала на коліна, бо ти є воля і любов, тобі тече козацька кров, уся від заходу й до сходу.
Вас вітає рій
Нащадки отаманів
Жашківського ліцею №1. Наше гасло!
Минулого часу нове покоління козацького роду святого коріння. У наших серцях є віра й надія, що буде щасливою наша країна.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани.
Та тільки одна на землі Україна, а ми й доньки, й сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть.
Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Ранок почався не з гарячого чаю, почався із вибухів, змінив все життя.
Вже роки пройшли, а ми пам'ятаємо першу тривогу і укриття.
Боронить країна кордони відважно. Для чого ворогу ця чужина?
Та впораємось ми із цією бідою, країна ця вільна і вічно жива.
А у окопах хлопці молоді пішли туди за нашу славу, волю.
Голодні, змерзлі, ранені, бліді, ніхто не знає, як спіткає їх долю.
Їхали козаки, їхали по полю.
Рівняйсь! Струнко! Праворуч! Обернись! Ліворуч! Обернись! Рівняйсь! Струнко! Рі до двох відлічи!
Перший, другий, перший, друга,
другий, перший,
перший відлік закінчено. Зупинись, постій, це тільки на хвилину. Перегорни сторінку мирного життя.
Згадай хоч одного, хто молодим загинув. Що відчуваєш? Смуток, біль чи каяття?
Якщо це біль, хай стихне на хвилину, а ти за нього щиро помолись.
На небесах їх тисячі заради України. Лише о дев'ятій тільки зупинись.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ми нескорені, сильні, відважні, патріоти своєї країни.
Ми йдемо вперед, коли страшно, захищаючи свої родини.
Ми країну свою захищаємо, захищаємо свободу та волю. Ворогів ми відважно долаємо і в бою чистим словом. Нас нескорених успіх чекає, перемога чекає на нас.
Дні мирні, щасливі і незабутні, переможний і вільний час.
Перемога на нас там чекає, бо здавна перемагає добро.
І правду Устроз кожен знає, тож і ми подолаємо зло.
Лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали.